Усі хористи – біженці з України. Опинившись у Швейцарії через загарбницьку війну, яку розв'язали рашисти, ці люди згуртувалися і почали співати.
Українська пісня, вона лікує. Але перші репетиції, які в нас проходили, вони не були без сліз. І навіть зараз іноді ми підтримуємо один одного.
У різних кантонах Швейцарії українці створили 10 хорів. Колективи знаходять можливість репетирувати і нести українську пісню у суспільство країни-партнерки. Здебільшого хористи непрофесійні музиканти. І виступ на концерті реквіємі до Дня пам'яті жертв голодоморів для них перший.
До репертуару дуже було багато питань, що саме ми виконуємо, що ми хочемо цим показати. Мають це сумні бути пісні, бо це дуже така трагічна подія нашої нації, яку ми всі пережили, і ми маємо просто показати всю ту глибину і всю ту біль.
У наші дні також відбувається геноцид української нації, наголошують хористи. Про те, як росіяни знищують українців, варто не говорити, а кричати на весь світ.
Очевидно, сьогодні з війною в Україні всі є дуже відкриті, шукають більш актуальну новину і хочуть більше знати про історію України, так що вони дуже, дуже готові прийти, послухати і відчути, що ми там маємо до говорення. Як світ бачить, що це є Росія, як світ бачить, що це є країна, яка агресує Україну, яка хоче перебрати, хоче знищити нашу країну, то вони відразу розуміють, що це не перший раз.
Концерт «Реквієм» Українське товариство у Швейцарії організувало разом із посольством України. Подібні заходи тут проводять уже 8 років.
І раніше так, то ми згадували цю дату кожен рік, але, звичайно, що з 14-го року починаючи, це стало більш актуально для наших людей, і тому, напевно, що ми, скажімо так, біда гуртує, то ми повертаємося знову і знову до таких от сумних історичних подій в нашій історії.
Для мене особисто це трагедія, тому що в моїй рідній сім'ї були жертви Голодомору. Моя бабуся втратила багато сестричок і братів під час цього геноциду.
Організатори концерту реквієму кажуть, згуртовують українців, щоб допомогти їм адаптуватися і пережити біль, якого завдала Росія. Водночас, завдяки таким заходам, швейцарці дізнаються більше про Україну. Євген Онопрієнко, Світлана Прокопчук, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.